Будемо говорити про нову цифрову еру для органів влади, про загрозу для Starlinkів та нову велику мовну модель від Ілона Маска. Це дев'яносто третій випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Нова цифрова ера для органів влади. Федоров анонсував запуск єдиної платформи для держреєстрів. Михайло Федоров без особливих деталей, але написав в своєму телеграмі, що зараз е, ситуація з реєстрами яка? Їх понад чотириста п'ятдесят, вісімдесят відсотків із них технологічно застарілі і вразливі до кібератак. І зараз вони створюють платформу для того, щоб органи держвлади могли запускати реєстри, коли їм це потрібно, на єдиній цій платформі. Незрозуміло, що там по технологіям, до речі, дуже цікаво було б дізнатись, але, можливо, там є е, якісь міркування технічні, е, точніше, безпекові, чому технічні рішення не можна публікувати. От, і там все буде дуже безпечно, дуже швидко, уніфіковано, там будуть логуватися всі дії операторів цих реєстрів. Коротше кажучи, звучить як те, що треба було зробити давно. Сподіваюсь, у них все вийде. І сподіваюсь, що там технологічний стек буде підібрано дуже правильно, тому що в таких речах є завжди велика спокуса вендорлокнутися на якомусь конкретному рішенні, типу взяти технології Microsoft і потім всі будуть десятиліттями мучитись. Чи те саме підставте назву будь-якого великого вендора, там Amazon чи Google, чи, чи щось таке. В партнерському блоці сьогодні хочу поговорити з вами про зовнішні диски. Кому вистачає вбудованого в ноутбук, нехай перше жбурне в мене камінь. А для всіх інших є зовнішні ес ес ді, швидкі, надійні і давно вже не такі вже й дорогі. Але ж треба обрати якийсь конкретно. Заходимо на є-каталог, вибираємо ес ес ді-накопичувачі і обираємо тип зовнішній, об'єм терабайт, бо менше це вже якось несерйозно. І далі проходимось і ті, які нас зацікавили, додаємо в таблицю для порівняння. Переходимо в таблицю для порівняння, щоб подивитись в зручному вигляді всі характеристики та обрати те, що підійде нам найкраще. А в карті обраного товару можна ознайомитися з усіма ціновими пропозиціями та побачити динаміку цін. В описі до цього відео я залишу посилання на підбірку моделей, які мені здаються достойними. А на є-каталозі можна знайти, порівняти та обрати будь-що.
Росія може використати системи радіоелектронної боротьби Тобол, щоб блокувати роботу Starlink в Україні. Пише Вашингтон Пост. Вони там щось аналізували, якісь документи, якусь інформацію, говорили з якимись інсайдерами з різних сторін і кажуть, що, от, мовляв, в Росії є така система Тобол, нею можуть глушити Starlink. Що саме робить ця система, не дуже зрозуміло. Відомо, що вона складається з декількох стаціонарних станцій. Серед них є ті, які розташовані в Криму, в Калінінграді і, і десь там ще з, зі сходу України. І, мовляв, це могло б бути використано на те, щоб підглушувати Starlink. Сама система, те, що про неї відомо, що вона для того, щоб захищати російські супутники, що там, мовляв, якщо їх глушать, то ця система може слухати цей шум і транслювати зворотній до нього, і тим самим очищуючи ефір. Але зрозуміло, що її можна використовувати якби і для цього радіоелектронного наступу, але не зрозуміло, чи це використовується, і спеціалісти кажуть, що для Старлінків це досить важко, тому що їх дуже багато пролітає, і швидше за все це не можна було б робити якось виключно для прифронтової зони, а наскільки відомо, Старлінки працюють по всій Україні і особливих проблем з ними немає. Також там останнім часом писали чимало про, про те, як намагаються порушувати їх роботу. На практиці, я так розумію, що найефективнішим є глушіння джі пі ес, тому що Starlink для коректної роботи потрібен джі пі ес, і не тільки для того, щоб визначити, чи знаходиться він в тій зоні, де Starlink можна працювати, а й для синхронізації. Ну, в таких системах дуже важливо мати синхронізований час, і для цього дуже зручно було використовувати джі пі ес, і там вже пишуть, що треба для цього робити, що треба там трохи їх вкопувати, і, і все працюватиме. Ще важливий момент, що у Тобола нібито є мобільні версії, але знов-таки неясно, неясно, чи, чи це справді вони працюють. Фінтек Фарм Дубілета залучила двадцять два мільйони доларів інвестицій. Компанія розвиває необанки і має кілька проєктів у Азії та Африці. Залучені інвестиції понад двадцять мільйонів доларів. Загальна оцінка, як кажуть джерела, вже більше ніж сто мільйонів доларів. Бізнес розвивається, у них є проекти в Нігерії, є проекти в Азербайджані, є у В'єтнамі. Також там інсайдери кажуть, що всередині компанії трохи міняються пріоритети щодо проєктів. Там, наприклад, раніше була більша ставка на Нігерію, зараз на В'єтнам, а Нігерія відходить на якийсь другорядний план, тому що там проблеми з урядом і регулюваннями. Власне, дуже радісно, що український бізнес продовжує розвиватися. Першим інвестором, які давали більше семи мільйонів доларів, це була компанія Genesis. А, ну і треба розуміти, що ці раунди, вони зазвичай це не одна компанія інвестує, а там їх якийсь набір. Попередня інвестиція була в розмірі більше, ніж сім мільйонів доларів.
І її зробила компанія Genesis, у якої теж є бізнес в Африці, і я так розумію, що це були такі smart money, тобто вони заходили не тільки грошима, а й експертизою. І зараз е, до, до поточного там є тільки питання, що, мовляв, цей е, лондонський фонд, який виступив лід-інвестором, його очолює людина, яка раніше працювала в, у фонді, який мав російські гроші. І на питання про це в компанії відповіли, що, по-перше, в поточному точно немає російських грошей, по-друге, цей чувак, він там в Лондоні вже більше двадцяти років, і до Росії немає жодного стосунку, і вони взагалі робили due diligence всіх, хто намагався зайти до них на борт, щоб перевірити, що вони не працюють з Росією. Дуже хочемо у Дмитра Дубілета взяти інтерв'ю, але він поки що не погоджується. Українські ай ті-компанії створили Техносистем. Хто увійшов до об'єднання та чим воно займатиметься? дев'ятнадцятого квітня презентували оцю нову організацію, туди ввійшли Breeze Capital, Центр сорок два, Genesis, Sigma, Ukrainian Bridge, Vacuum Deep Tech Acceleration і Мінцифри. А також спілку підтримали Течія, Smok Ventures і Collab. Я половину з цих компаній не знаю, половину знаю. Вони працюватимуть з усім і на покращення іміджу українського ай ті, і на відстоювання інтересів. І от одразу з Мінцифрою підписали меморандум, і будуть якийсь проект от по просуванню українського ай ті за кордоном робити. І Олександр Борняков, заступник Михайла Федорова, сказав, що завдяки співпраці з Техносистем зв'язки держави з технологічною спільнотою будуть посилюватися. Які в мене міркування щодо цього? Це не перша профільна ай ті-організація і спільнота. Я не вважаю, що тут має бути якась ексклюзивність, організацій має бути багато, вони всі мають займатися чимось, але не можна не згадати те, що Михайло Федоров в декількох інтерв'ю трохи скаржився, так якщо читати поміж рядків, на те, що українська ай ті недостатньо активно захищає свої інтереси. Можливо, ця організація трохи змінить це, а можливо ні. Будемо дивитись. В iOS сімнадцять з'явиться можливість встановлювати застосунки від сторонніх розробників. Про це каже Марк Гурман, відомий аналітик Apple. Тільки но ми недавно скаржилися, що в iOS сімнадцять по витокам даних буде дуже мало інновацій і збираються викотити аж таке – можливість встановлювати застосунки від сторонніх розробників. Це Apple, якщо зробить, то не з власної волі, а за вимогою регуляторів в Євросоюзі, тому що позиція Євросоюзу така, що щось у Apple занадто багато монополії на їх власній платформі, і треба б додати можливість в обхід цьому компаніям випускати свої застосунки. В коментарях там пишуть: о боже, нарешті, і о боже, який жах, що ж тепер буде, там же ж буде купу вірусні, будуть красти гроші і все таке. Що я з цього приводу думаю? Я думаю, що загалом це дуже круто і це має оживити цей ринок. Також я думаю, що Apple зовсім нелегко це віддасть. Я думаю, що там для початку це все буде дуже важко працювати і незручно. По-друге, якщо їх змусять пускати альтернативні саме стори, а не напряму апки, то вони їх теж якось суворо будуть модерувати. Коротше кажучи, не переживайте, Apple без свого не лишиться. А щодо безпеки, я думаю, що вони знайдуть якісь інші способи, як це контролювати. Наприклад, на Mac-платформі, на якій можна було завжди встановлювати мимо App Store застосунки, там є процедура нотаризації, коли, по суті, вам, якщо ви хочете, щоб звичайний юзер міг встановити вашу апку без всяких там доступів і введення десятикратного паролів, то вам треба пройти те саме рев'ю у Apple, і воно підв'язується до аккаунту розробника. Коротше кажучи, їм, якщо треба, вони вміють контролювати якість апок на своїй платформі. Ну і це, зрештою, в їх інтересах. Будемо спостерігати, дуже цікаво, а що там буде насправді, ми дізнаємося десь на початку червня, коли пройде даб даб ді сі, це велика конференція Apple для розробників, там, мабуть, щось тізернуть. Маск офіційно анонсував розробку мовної моделі ai під назвою TruthGPT. Її мета – шукати правду. Маск в своєму стилі каже, що OpenAI бреше, Google недостатньо відповідально ставиться до загроз штучного інтелекту, і от я зараз зроблю велику мовну модель, яка буде позбавлена всіх недоліків, вона шукатиме правду і, і буде краща, ніж все, що є. Смішно за цим спостерігати і за оцією класичною вже наївністю технаря, який думає, що він зараз прийде і в цьому гуманітарному світі віднайде правду. А, ну і не можу втриматися, запросити підписатись на мій особистий канал У Т два, посилання буде в описі. Там в кінці тижня вийде трьохгодинна розмова про сучасні великі мовні моделі, де я з Ярославом Ажнюком розпитуємо про це Олеся Петріва, який сі ті о Reface, про те, що ж там відбувається, і про те, як всі ці великі мовні моделі нас візьмуть і приведуть до Бога. Євросоюз погодив план підтримки виробників чіпів, щоб скласти конкуренцію США та країнам Азії. Євросоюз виділить сорок три мільярди доларів для виробників чіпів, щоб вони будували своє виробництво на території Євросоюзу. Це їм допоможе мати двадцять відсотків ринку до дві тисячі тридцятого року і, зокрема, субсидії отримує Intel для заводу в Німеччині. Взагалі, Враховуючи цю складну геополітичну обстановку в світі, зараз всі великі гравці в це вкладаються, США теж виділяє на це гранти, і там цікаво, що вони зараз торгуються з ті ес ем сі, який теж хоче отримати п'ятнадцять мільярдів доларів, але торгується з урядом за умови, тому що ті хочуть прям все контролювати, а ті ес ем сі не хоче, щоб все в них контролювали. Американські школи купили у дві тисячі двадцятому мільйони хромбуків. Через три роки вони починають ламатися. Під час ковіду школи закупили дуже багато ноутів, зокрема хромбуків, і зараз проходить час, а вони ламаються трохи не так, як це очікували. Зокрема, там вилітають клавіатури, а їх заміна коштує половину від вартості ноутбуку. Школи не знають, що з цим робити, їм доводиться утилізовувати ці ноутбуки, а це додаткові витрати, жахливий викид це о два, і взагалі щось з цим всім складно, ремонтувати їх складніше, ніж ноутбуки на Windows, і школи не можуть їх перепродавати. Загалом ця ситуація показує нам, як мені здається, недоліки тендерної моделі. Явно взяли те, що відповідало характеристикам потрібним і за недорого, але довготривалі наслідки отакі. Набрали б макбуків, горя б не знали. У системах безпеки дата-центру TikTok у Вірджинії багато серйозних проблем. До TikTok багато претензій, що вони зберігають чи не зберігають дані в тих країнах, де є їхні юзери. Вони давно намагалися вирішувати цю проблему, і у них давно існує у Вірджинії свій дата-центр, а зараз там трохи копнули, американський Forbes трохи копнув, і виявилося, що в ньому теж не все, слава Богу. Зокрема, перша проблема. Весь цей дата-центр працює на серверах китайської компанії. Ця компанія недавно попала під санкції, і тепер вони там поступово міняють все це обладнання. По-друге, там не дуже було з пропускним режимом, зокрема, люди там ходили без нагляду, незрозуміло, що там з утилізацією даних, старі диски кудись вивозять в невідомому напрямку і нібито там їх знищують, але хто ж це точно перевірить. А, і ще є епізоди, коли ремонт серверів не потрапив в системи огляду. Коротше кажучи, здається, дата-центр досить скомпрометований. Google йде на компроміси щодо дезінформації та інших ризиків, щоб наздогнати чат gpt. Це матеріал Bloomberg, і вони там розбираються з тим, як Google всередині компанії намагається наздогнати OpenAI, і видно, що топ-менеджмент дуже форсить запуск своїх ей ай-рішень. Співробітники цим не дуже задоволені. Зокрема, там описується, як вони, вони співробітники, тестували Bard перед запуском, і там один зі співробітників назвав його патологічним брехуном, інший написав, що їхні Новий чат-бот гідний презирства, і зафіксовано, що він давав поради під час цього внутрішнього тестування. Чат-бот давав поради, які можуть призвести до травм, але керівництво сказало, нічого страшного, випускаємо. І мені дуже сподобалось, група етики Google позбавлена повноважень і деморалізована. Google при цьому запевняє, що етичність штучного інтелекту залишається її пріоритетом. Stack Overflow хоче брати гроші за використання своїх даних для навчання штучного інтелекту. Схожа новина була про Reddit, і відомо, що датасети оцих великих мовних моделей, вони в собі містять тексти і зі Stack Overflow, і з Reddit. І якщо для Stack Overflow це, мені здається, екзистенційне питання, ну тобто вони намагаються на цьому заробити, але зрозуміло, що продукти, які будуються на їх базі, вони можуть їх і вбити. То для Reddit це швидше такий приємний бонус, чому б не заробити там, де можна заробити. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. Курс біткоїну двадцять сім тисяч сімсот сорок дев'ять доларів, курс етеру одна тисяча вісімсот шістдесят вісім доларів. До зустрічі!